Сценарій починає розгортатися в бік української перемоги.
Це є війна. І тут є питання, а зараз війна йде на затихання, ну, до зими, чи вона навпаки йде по наростаючій?
Ну, як правило, є чергування циклів. Коли насувається негода, на сході України починається бездоріжжя.
Так.
Тобто пересуватись в важкій техніці можна тільки по, твердих, по дорогах з твердим покриттям, польовими дорогами ти вже нікуди не поїдеш. Це означає, що активні наступальні дії з використанням техніки неможливі взагалі, навіть мотоциклів, бо коли підуть серйозні дощі і розкисне ґрунт, це все, це позиційна війна. Тоді приходить період е, таких діпстрайків, е, далеких глибинних ударів, і противнику руйнується тил, його інфраструктура, е, його виробничі військово-промислові потужності і тому подібне. Ну, тобто створюється нестерпна атмосфера в тилу. І от зараз, мені здається, відбувається певний перехід із польової війни на війну в глибинні, по глибинних структурах. Удар по глибин, на удари по глибинних структурах.
Ну так, так, воно так є.
До речі, показово це удар по Білгороду. По-перше, Зеленський буквально пару днів тому заявив про те, що російським чиновникам треба готуватися до е- блекаутів. І ось блекаут в Білгороді, будь ласка. Тобто це начерк майбутньої осінньої кампанії з українського боку. Інфраструктура нафто, газо, експортна буде знищена, і Україна вперше серйозно приступає до ударів по теплоцентралях і електроцентралях, ну, теплоелектроцентралях, по ТЕЦ, по е, ТЕС, по, е, ну, по суті, зараз були поодинокі удари по ТЕЦ, там в Рязанській області, я пригадую, був сильний, хороший, ефективний удар. Але це те, що зараз удар по Білгородській ТЕЦ фактично блекаут в цілому регіоні зробив, оце вже не просто удар, це, це вже така, ну, я б сказав, нагнітання депресії. Я <laughs> дивився ролик із Білгорода, де там на концерті народ е, почав скандувати е, «Белгород не здається».
І це така ржачна історія. Ви напали і ви не здаєтесь. Дебіли, ви визначіться, де ви?
Ну,
Ви напали, не, не, не Україна напала.
е, ну, вони цього, вони цього не визнають. Але місто Білгород треба буде перейменувати на Чорногород.
Ну так.
Але ж питання не в ударах по Білгороду, а по Москві. Причому в межах Садового кільця бачу.
Справа в тому, що ще з радянських часів існував Московський округ П П О.
Так.
Тобто Москву прикривали особливо ретельно. Там десь три ешелони П П О довкола Москви. Після двотисячних років багато з цього озброєння, яке там було розташовано, зокрема, по-моєму, комплекс Нева, С сто двадцять п'ять, по-моєму. С сто двадцять п'ять, їх познімали із чергувань, бо там були стаціонарні комплекси С сто двадцять п'ять. І багато цих комплексів познімали, радарні частини поліквідували, ну, декілька полків там ліквідували П П О. Але зараз якраз довкола Москви все сконцентрувалося. І наші удари по Москві є, по суті, прощупуванням можливостей П П О на сьогоднішній день. Тобто комплексно, ну, були, були вдалі, вдалі страйки, це, наприклад, було поціляння по московському нафтопереробному заводу в Капотні. І він так горів дуже непогано. І істерики, бо, бо там ця Капотня, вона смердить на всю Москву, коли вона, ну там,
А де, а де вона знаходиться?
по-моєму, на півночі Москви. На півночі.
На пів.
Тобто, та, е, московський нафтопереробний завод досить потужний. Але цього разу, наприклад, українські війська вдарили хитріше. Е, вдарили довкола Москви існує нафтовий продуктопровід, де качають солярку і бензин. Щоб не возити, ну, Москва величезний мегаполіс, який возить цистернами заколупається. І тому довкола Москви зроблена кільцева труба, якою качають продукти нафтові прямо на бази всередині Москви, на дрібнооптові, з яких і розвозяться по заправках там.
Ну так.
По-моєму, там навіть розводки існують із бази напряму на деякі заправки з бази.
Угу.
Але найголовніше, що цього разу наші вдарили по трубі десь тижнів три тому, і це було, був шок, бо ну, В Москві чомусь вважали, що українська розвідка не володіє цією темою. Виявилося, що володіє. По-друге, наші удари дуже дошкульні по, саме по перекачувальних станціях в ситуації, коли Росія не в стані виробити, ну, запчастини чи нові насоси і, і там комплектуючі до цих перекачувальних станцій. І Китай швидко не виробить цього. Тобто оце, це теж дуже такі дошкульні удари, дуже грамотні. Але е, Москву, ну, психологічно по Москві поціляти це правильно і політично правильно, але е, ну, дуже низька ефективність. Все-таки П П О російське спрацьовує. І, може, там показники нижчі, ніж українського, але вони, ну, десь половину безпілотників, які летять в бік Москви, збивають. Навіть більше. Навіть більше. Тому тут треба розуміти, що зараз все, що робиться з українського боку, швидше за все, це удари з метою вивчення е, системи П П О. От у нас був нещодавно удар дуже цікавий серед білого дня по Новоросійську.
Так.
І це була феноменальна абсолютно операція, бо, по-перше, е, ну, <laughs> базований там Чорноморський флот, він був заскочений, вони, вони не могли повірити, що серед білого дня українці будуть в сонячний день атакувати. Але удар був наскільки несподіваний, дошкульний, що, по суті, вся система П П О новоросійська розкрилася. Тому що вони через паніку задіяли всі, всі механізми, все, що в них є там на озброєнні. Тому, по суті, українська розвідка зісканувала все, що хотіла. От після цього, після такої роботи безпілотників, наприклад, ну, це був комбінований удар, морські платформи безпілотні зайшли поближче до Новоросійська, випустили коптери, ну, безпілотники повітряні, ці ударили по центру самого Новоросійська, і один морський катер безпілотний, безекіпажний, умудрився зайти навіть в портову зону і десь втаранився в причальну стінку. Це вперше було таке, що ну, просто прогав. Один в акваторії підбили, а один прорвався прямо в цей, в порт.
Тобто, фактично, виглядає так, що термін виборів не проглядається. Ну, принаймні в цьому році і в наступному так доволі туманно.
Можна ствердно сказати, що Банкова в режимі піврічного, піврічної готовності. Тільки, ну, тобто вони готові від моменту оголошення за півроку провести вибори, але вони не в стані встановити дату цих виборів. Це, це все-таки має бути прерогатива партнерів, які додавлять Росію. Ну, зараз, як, якщо, якщо зараз сценарій починає розгортатися в бік української перемоги, дуже цікавий спіч Джей Ді Венса вчорашній про те, що Росія не, ну, не договороздатна, Росія три, вже три тижні не, не йде ні на які перемовини, ні з Україною, ні з США. Ну, по, по суті, після е, Аляски, Анкоріджа, Путін пішов куролесить по, своїй, по своєму маршруту. І це американців, ну, так добряче зачепило психологічно. Тому і виникла тема із е, е, додатковою зброєю, виник запит Зеленського про надання томагавків. От чому я кажу, що поки що наші удари і в бік Новоросійська, і в бік Москви безпілотниками – це швидше розвідка для того, щоб серйозні крилаті ракети, чи це буде український «Фламінго», чи, чи це буде якраз е, «Томагавк», вони могли вже пройти добре вивченими маршрутами, де, по суті, П П О не реагує на такі проходи. Е, треба сказати, що ракети крилаті дорогі і несуть багато вибухівки. Це не безпілотники, які там сто п'ятдесят кілограм несе, чи, чи сто вибухівки. Це все-таки тона. Якщо тона прилітає в капотню на нафтопереробний завод, то цей завод найближчий рік точно не відновиться. Або в якусь ТЕЦ прилітає, наприклад, на території Москви, там багато ТЕЦ різних. Вони якраз <clears throat> генерують електроенергію для Москви з, з газу. Ну, газові електростанції газові на території Москви стоять. І якщо наші ракети прорвуться і поб'ють кілька таких станцій, то це ні тепла, ні світла. І такий мегаполіс, як Москва, якщо він залишається без електроенергії, ну, кілька днів, резервного е- підключення там може не вистачити. Це метро, це величезні обсяги, наприклад, каналізації, водопостачання.
Ну так.
І, це, і цей мегаполіс починає смердіти і гнить.
А Москва — це в основному дуже висотні будинки.
Так, от в тому то й справа, що там без підтримання тиску води і відкачування, ну і рельєф, там є, там є гориста місцевість. Тобто це величезна територія, величезна територія. І коли ця територія раптом опиняється без електроенергії, це зразу псуються в магазинах продукти. Це треба миттєво буде підвозити якісь, ну, продукти тривалого зберігання, заміняти заморозку, яку, якою торгують в магазинах. Ну і пішло-поїхало. Тобто цей весь, це такий, ну, принцип доміно, коли це зачіпає одну фішку і потім посипалися всі, всі галузі одночасно. Тому, коли в Москві ржуть про неготовність і панічну поведінку, наприклад, поліції Данії на е, появу дронів в межах аеропортів, ну хай поржуть. Тільки я хотів би бачити, якщо вони ударять по Литві, Латвії або Естонії і отримають, чи по Польщі, отримають удар по Санкт-Петербургу.
Добре, але тут е, я хочу згадати про цю заяву Зеленського, знову ж таки, про е, блекаут у Москві, ну, так би мовити, ну, якщо буде удари по Києву, блекаут в Києві, і тут мені нагадується, ну, це не в плані реклами, але гасло нашого око за око, ну, я не рекламую Антонова.
Так. Ну, тут же, тут же справа в тому, що е, по поведінці влади центральної і влади суміжних регіонів на блекаут у Білгороді починає створюватися стале відчуття того, що Росія пішла вже на незворотню дефрагментацію. Вам от хохлов прилетело, ну, самі і розбирайтесь. По нам не прилетело, ми. І мені здається, що ці удари українські, вони якраз пов'язані з тим, що відмова центральної влади допомагати постраждалим регіонам збурює сепаратизм. Тобто, ну, не сепаратизм, але розуміння того, що Москва тільки грабує, Москва не, не захищає і не допомагає. Ми ж знаємо, що, наприклад, в Курській, Воронезькій областях, ну, Білгородській, Ростовській, де стоять російські війська, російські війська встигають грабувати своє населення.
Про це стараються дуже не, ну, не педалювати, але так як у Курській області грабували всі кому не ліньки е, території, які, ну, потрапляли під удари, і населення місцеве сиділо в погребах, поки населення залякане сиділо в погребах, їхні будинки обносили їхні військові. І оце розуміння цієї дійсності сумної створює, мабуть, дуже перспективну тему для України внести суспільну, ну, гризню в російський соціум. І цей діпстрайк по Білгороду, який, в принципі, не був дорогий для української військової машини, але він виявився таким полісемантичним. Тобто він, скажімо, сформував багато різних додаткових тем довкола цього удару. Тобто це, це не сам, ну, воєнний факт удару, це значно більше. Це е, реакція соціуму, це реакція влади, це реакція суміжних регіонів, це, врешті-решт, е, ну, мабуть, небажання військових е, захищати прямо, ну, реагувати на е, потрапляння в біду е, населення. Мирне населення раптом почувається статистами у цій війні і об'єктами для пограбування, а не для об'єктами для захисту з боку російських військ. Оце, оце дуже, дуже такий комплект різних сумнівів, які будуть роз'їдати душу, якщо там ще лишилась душа в російській істоті, ну і мозок, якщо там є мозок в російській істоті.
Ну так. Тобто виходить, що о,